Тато, розкажи нашим підписникам, чим ти займаєшся? І що в тебе за інструмент?
Ми, за інстру- у мене в руках інструмент — це ножниці садові, тільки великі, не сікатор, а воно як сікатор, тільки довшими браншами. Це для обрізання грубіших гілок на яблунях, грушах і так далі. А також можна е, кущі ось обрізати квіти. Ті минулорічні пагони, які раптово вдарили вгору, ми їх укорочуємо, щоб дати можливість кущик, кущу шир розростатися вверх. Отак. І присадити трошки ріст. І виходить такий. Так само ми працюємо біля фруктових дерев.